Маленький ангел. Маленький ангел, з крильцями, що мерехтіли, як ранкова роса, дуже хотів зрозуміти, що таке бути людиною. Він попросив Господа: «Дозволь мені пізнати людське життя». Господь, що бачив усе серцем, відповів: «Ти забудеш, хто ти був, поки не знайдеш шлях до себе. Ти згоден?» Ангел, сповнений цікавості, кивнув. «Так», – прошепотів він. І ось народився новий хлопчик. Батьки назвали його Нум. Він був звичайним малюком, але в його очах іноді спалахував дивний вогник, ніби він щось знав, але забув. Нум зростав, як і всі діти. Він бігав, сміявся, іноді сперечався з друзями. Він не був ідеальним, але щось особливе було в ньому. Інші діти завжди хотіли бути поруч з Нумом. Вони не знали чому, але коли він був поряд, їхні серця наповнювалися радістю. Що ж це за секрет? Дивувалися вони. Господь з неба спостерігав за Нумом та всіма людьми. Він бачив, як часто люди забували про доброту, думаючи лише про себе. Гордість засліплювала їхні очі. Навіть маленький Нум іноді думав, що знає все краще за інших. Він був упевнений у своїй правоті, як і багато дорослих. Але світ чекав на нього, щоб показати більше. З роками Нум дорослішав, і його погляд на світ змінювався. Він почав помічати красу в дрібницях і відчувати біль інших. Його ангельська душа прокидалася. Одного дня, коли небо затягнуло хмарами і пішов сильний дощ, Нум раптом усе зрозумів. Він побачив, скільки болю приніс іншим, і його серце стиснулося. Це були сльози Господа. З того дня Нум вирішив змінити своє життя. Він хотів допомогти іншим відкрити очі на світ, на доброту і любов, яку Господь дарував усім. Він згадав своє справжнє призначення.